Гудзики. Але тут немає фіксаторів. Ну, дуже красиві теж, бачите? Так, йдемо далі. Тут звичайні такі, як шайбочки. Теж дуже красиві, тендітні сережечки. Теж з фіанітами. Спартачок заварює чайок.
Розочку.
Пуерчик на. Сейчас ляпнет і дальше буде скуповувати предмети старовини.
Монеты.
Да, сьогодні він замінює Олену Васильівну, а ми йдемо далі. Так. Теж сережечки, бачите, які цікаві. Так, кулончик. Тут лебеді. Жіночий браслет. Але це не просто ланцюжок, а є теж камінці усередині, теж фіаніти. Дуже красивий. Мені таке зустрічається вперше. Так. Кулончик подкова. Не буду казати на щастя, тому що я в це не вірю. Ось такий папірус. Ладанка, молитва, мабуть, якась. Так. Саме, на мій погляд, красиве. Тут еліта, ось такий набір, гарнітурчик такий, обручечка і пара сережок. Дуже красиві, як сережки, так і кільце. Комплект в новому стані. Друзі, хто зацікавився, телефонуйте одразу або пишіть в особисте повідомлення. Якщо ви будете писати мені в коментарі, питати ціну, вибачте, я не відповідаю. Ну, ціну не пишу в коментарі. Так, на коментар відповім, але ціну не напишу. По ціні питайте в особисті повідомлення. Ну, дуже красиві.
Також от красиві сережки наподобі, але тут синій. Камінець усередині синій. Така обручка. Все це срібло 925 проби. Така маленька обручка. Хрестик маленький. Так, в мене їх, кстати, багато. Кому потрібно на подарунок там чи на кресбени, на хрещення, наверное, правильно буде. Звертайтесь. Тобто, кажуть, чужий хрест не можна купувати. Ну, я в це не вірю. Це забобони, не вірте і ви, друзі. Все це таке. Бабкіни розказні. І остання обручечка. Тут всередині чорний жемчуг. Бачите, зроблено так під жемчужину. Достойна обручка така. Я перевірив, це саме жемчуг, чорний жемчуг. Він ціниться, зустрічається набагато менше, ніж білий жемчуг. Ось така краса. Якщо щось з цього вам сподобалось, звертайтесь, про ціну домовимось. Буде гораздо дешевше, ніж купувати в ювелірному магазині, крамниці. І далі я покажу вам, що мені вдалося продати. Людина купила в мене оптом усі лафітники. Так, друзі, в крамниці немає світла. Одна лампочка працює. Але я зроблю огляд, по-моєму, в принципі, так, якщо з фонариком можна зробити відосик. Так, почну з зеленої вази. Ваза дуже красива. Це в нас ГДР. Вперше мені зустрічається ваза такого зеленого ядовитого кольору, красивого дуже. Але тут є невеличке пошкодження. Я вже побачив його вже сьогодні після закупки. Бачите, трішечки, трішечки. Ваза дуже красива, дуже рідко такий кольор зустрічається. Ну, в цілому все інше ціле.
Кого зацікавило, звертайтесь, навіть ще етикетка є. Тут написано, що це ГДР. Ну, якби що маємо, то маємо. Обично пошкодження десь є по краю. Тут от на узорі, на вазі. Так, йдемо далі. Багато скла і скла кольорового. Кольорове скло користується попитом. От такий графін з такими чарочками. Він без пошкоджень, повністю комплектний. 6 чарочок. Тут колір такий марганца. Потім графін червоний. Теж дуже красивий. Дві чарочки йде. І ось такий графін. Все в комплекті. З кришечкою. Тут под компот. Также под квас. Летом под напиточки. Дуже красиво буде. Так, наступний графін, він синього кольору. Кольор теж дуже красивий. Я не знаю, мені в принципі скло кольорове дуже подобається. Дуже подобається. Тут у нас... Ні, це не пошкодження. Все ціле. Два теж стакана. І такий чималенький графінчик. Все це в продажі, друзі, кого що зацікавило, звертайтесь. Так, три стакани з цікавим принтом, Формула 1. Бачите? Если есть любители Формулы 1, вот такая интересная подборка. Їх 4 штуки. Так, далі. В мене було 4 таких бокали. Тут вони такого зеленого приємного кольору, але тільки один цілий. Тільки один. Ці три мають пошкодження, бачите?
Я вже побачив тільки в крамниці, купував все разом і так пробігся, вроді не було пошкоджень, але бачите, треба було більш уважніше дивитися, більш уважно дивитися. Так, три бокали таких, без пошкоджень. Цвет тоже марганец. Такі у них где-то 15 сантиметрів висота. І 4 бокали червоних. Теж така ж сама висота. Також там же купив такі невеличкі дрібнички, старенька турочка под еспресо, кофемолочка старенька, підсклянник мельхіоровий, таких в мене два. Так, і дуже рідкісна, красива тарілка, настінна тарілка, це Васильків. Васильківська майоліка, ось така краса, такі пташки. Тарілка ціла, її діаметр десь 31 сантиметр. Все це у продажі, друзі. Звертайтесь, що кого зацікавило. Про ціну домовимось. Так, ще було декілька предметів. Так, купив також дві отечки. Це орден Отечественної війни юбілейного типа. Вони недорогі. І годинничок польот. Це у нас позолочений годинник АУ-20. Так, ще там купив трішки мельхіору, але там нічого цікавого не було. Також продав на Віоліті ніж такий сувенірний. Продав за 500 гривень. Зараз поїду на студію, подивлюсь, які там, може, є продажі, там, в общем, є там робота. Поїдемо зі мною на студію, не перемикайте.
Продав підписнику Константину з Харкова ось таку рамочку. Продав за 600 гривень. Так, друзі, ми в офісі. Тут теж немає світла. Є деякі продажі. Так, продав ось таку вимірювальну головку. 500 гривень на Віоліті. Підписник купив ось таку попельничку з минулого відоса. Так, продали на Etsy. Анюточка продала ось такий платочок за 30 доларів.
За 27.
27.
Бесплатная доставка.
І, друзі, продав те, що скупщики зачастую не беремо. Ми таке. Ну, цього разу я взяв. Это у нас фотоувеличитель. Фотоувеличитель. Лежал он у меня несколько лет. Продавался на Виолити. Вот продав за 350 гривень. Опять же, то просто в мене є де це хранити, хоча вже немає зберігати. І продав за 350, ну, на майбутнє, мабуть, не буду брати навіть безкоштовно, тому що він габаритний, місця займає. Якось так. Ну, слава Богу, продав. 350. Так, по-моєму, все. По-моєму, все. Так, друзі, дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал, коментуйте, лайкайте. Усім добра, слава Богу і велика подяка нашим захисникам. Так, друзі, їхав коли з барахолки, заїхав до свого приятеля та підписника Сашка і купив ось таку крутезну запальничку Дюпон. Запальничка в оригінальному кейсі. Є документи усі. Ось така краса. Дуже важка. І вона в новому стані. Їй не користувалися. Дуже крутезний варіант. Дюпон. Кому цікаво, звертайтесь. Про ціну з реальним покупцем завжди домовимось.
Так, друзі, підписник Вадим купив в мене три комплекти лафітників. Посмотрел видео, сразу же связался со мной. Буквально там минут 30, как я загрузил видео. Ему понравились эти изделия. И он купил оптом три комплекта. Три комплекта. Вот показываю еще раз. Тут вот 100-граммовый, очень красивый. Это такой классический лафитник. Вот такой формы, конусообразной. Ну, очень красивые лафитнички. И еще там тоже на ножке такие более с узором. В общем, якщо щось вам сподобалось, теж зв'язуйтесь. Вадим, я дуже ценю то, что вы доверяете, сделали предоплату. Сейчас несу это на почту и отправляю вам. Продав на Віоліті ось таку картину. Масло на холсті. 2003 рік. Ваза з квітами. Ось такий холст. Цікава така дерев'яна рама. Продав за 1200 гривень. Продав на Etsy ось таку мандоліну. Але не цю мандоліну, а ось цю. Вона вже упакована. Зараз створимо посилочку і поїде вона до покупця. Друзья, продал часы Citizen на Etsy. Извините за освещение, у нас опять выключение света. Слава богу, что можно дать раздачу и работать на мобильном интернете. Так, часы Citizen. Продал я их там за 100 с копейками. Но интересно в этой продаже то, что адрес получателя вот такой корабль. Представляете, место города, там было указано Балкали, USS Балкали, DDG 84. Я вбил в гугле, это вот такой корабль. Представляете, человек на корабль заказал себе вот такие часики военные. Я сперва не мог разобраться с адресом. И когда уже вбил в гугле, вот это вот он, USS Балкали. Представляете? Интересно, интересно.
И бывает, чтобы разобраться, надо немножечко включить мозги, а даже отключить логику и где-то мыслить нестандартно, <laughs> чтобы понять, что происходит. Потому что, ну, все вместе адрес вбивал, вообще непонятно, что выбивало, находило. Ну, как-то так вот. Интересная продажа. Военный, моряк, может быть, даже капитан купил себе винтажные часы. Как-то так. Спартак, он сидит, он в шоке. <laughs> Просто в шоке.
Не понимает, что происходит.
<laughs> Что такое со мной рядом в шлюпке сидит и думает, что происходит, какие корабли, друзья. Ну, как-то так. Друзі, я на постійній основі купую предмети старовини. Запропонувати ви можете їх, скинувши фото на Viber або Telegram. А ось перелік речей, які я купую.